Teknix – це сучасний ергономічний дизайн, який ідеально пасуватиме до будь-якого інтер'єру. М'які лінії, глянцева передня панель та зручне управління через тачпад. Серія ESPRO – це розумні тенові одноконтурні котли, розроблені як універсальне джерело тепла для опалення та гарячого водопостачання житлових і офісних приміщень. Електрокотли серії ESPRO мають ККД 99%, завдяки чому досягається висока економічність обладнання. Котел комплектується європейськими комплектуючими. Циркуляційний насос з частотним керуванням Вілопара, Німеччина. Розширювальний бак Чим, Італія. Повітрявідвідник Жакомині, Італія. Теплообмінник та блок тенів виконані з нержавіючої сталі AISI 304 європейської якості. Потужність блоку тенів обирається відповідно до моделі котла від 4,5 до 18 кВт. Виробник Беккер, Чехія. Можливість управління котлом через смарт-додаток або внутрішнє меню. Легке та логічно зрозумілі меню котла та смарт-додатку. Можливість підключення бойлера непрямого нагрівання. Можливість підключення бойлера кімнатного термостату. Багатоступеневий захист користувача та самого котла, якісні ізоляційні матеріали з високими показниками, якісна та своєчасна технічна підтримка користувача. Електрокотел Teknix має ряд переваг: функція антилегіонела, функція антизамерзання, функція пріоритетний споживач, функція обмеження максимальної потужності, функція управління температурою бойлера непрямого нагрівання, ротація тенів для довгої служби, тижневий програматор, можливість управління триходовим клапаном для нагрівання гарячої води, налаштування температури по воді в системі опалення або по температурі повітря в приміщенні, керування котлом через Wi-Fi з більш широким функціоналом та робота з кімнатним термостатом. Перед пакуванням кожен котел ESPRO проходить 9-етапну перевірку якості збірки. В неї входить перевірка роботи датчиків, робота клапану скидання, щільність всіх з'єднань, витримка тиском, робота нагрівальних елементів, відгук плати та робота Wi-Fi. Завдяки цьому кожен котел, відправлений користувачу, перевірений в найжорсткіших умовах роботи. Вже більш 8 років компанія співпрацює з кращими європейськими постачальниками комплектуючих, що дозволяє створювати якісну та надійну продукцію. Для керування пристроєм з будь-якої точки світу достатньо мати стабільний інтернет та встановлений на смартфоні додаток Teknix Smart Boiler. З його допомогою можна керувати усіма функціями котла.